Олександр Дудик – сімейний лікар з Киселівки. Чоловік говорить, вирішив не виїжджати з села, коли почалась окупація, щоб продовжити надавати медичну допомогу жителям.
Тут, виходить, декілька прильотів було. І оце все пішло сюди. Ці всі вікна були, крім того, що розбиті, рами зломані. І е, крівля з цієї сторони тож, теж була вся розбита. Ми потім з водієм під час окупації кусками закрили її, щоб не затікало.
Щодня на прийом приходить від п'ятнадцяти до сорока людей, розповідає лікар. За словами киселівського старости, до війни у Олександра Дудика було укладено дві тисячі триста п'ятдесят декларацій.
Він пробув всю окупацію. Зразу ми приймав людей він у клубі, там зробили такий маленький штаб, то що сільрада була розбита, приймав. Коли обстріляли клуб, він тоді приймав усіх людей, які лишилися на території Киселівки і Клапаїв, він приймав їх всіх вдома.
Медпрепарати до Киселівки привозять волонтери, тож аптека забезпечена. Ліки видають безплатно, каже Олександр Дудик. Місцеву лабораторію повністю ще не відновили.
Нема ще всіх реактивів, але загальний аналіз сечі ми робимо на даний час, цукор перевіряємо крові, от, і холестерин крові.
Єдиний лікар, який залишився на ближайші села, що є.
З Миколаєва приїжджає група вузьких спеціалістів, кардіолог, невропатолог, лор, окуліст. Вони теж приймають раз в, на місяць, приїжджають, вони теж приймають. Я до цього часу определяюсь, кому потрібні, які вузькі спеціалісти, і тоді вже записуємо, і вони приїжджають.
Тетяна Дружиненко, вчителька, зараз на пенсії. Розповідає, воду до села привозять. Її жінка використовує для приготування їжі. Певний час були проблеми з електрикою.
Світло зараз є дуже добре. Не було тільки на початку окупації, а потім з березня, як зайшли рашисти, і десь на початку травня вони підключили нам світло. А потім вже як відступали, вони зруйнували всю мережу і не було світла десь з місяця, з десятого листопада десь так до десятого, ну приблизно я маю на увазі, до десятого грудня. З того часу світло є. Ну іноді бувають перебої, ми розуміємо, на, су-, на добу, на дві доби, там, на півдня.
До повномасштабного вторгнення жителі Киселівки переважно вирощували городину та обробляли землю. Тут є два агропідприємства, розповідає староста Віталій Москаленко. Без поливу вирощувати овочі, каже, неможливо, адже снігурівська зрошувальна система та канали розбиті.
Вже повертаються, працюють.
Е, Фермери покупляли міношукачі, ходять, дивляться, де, е, де касетні, де снаряди не розірвані, де побро- дуже багато покидали на полях, і, у, е, з- поля засмічені, і ящики, бо все, все з території буде за територією, з полів стрілялося по Миколаївській області. Вони били тут, е, ночами було зарево, дуже, дуже сильне зарево. До нас і ВПОшники приїжджають із Кизимиса, Антонівка, Дарівка, Тягінка. У нас люди проживають, там у них на даний час сильні обстріли. Є люди вже по чотири місяці є.
У старостаті до початку повномасштабного вторгнення були зареєстровані дві тисячі дев'ятсот шістдесят людей. Зараз кількість населення – дві тисячі, каже староста. сто дванадцять будинків пошкоджені касетними снарядами. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.